Доброго дня! Сьогодні ми приїхали на Монте-Кассіно, тому що вже через день вже дівчинка від'їжджає до Києва. І остання наша екскурсія це вже буде на Монте-Кассіно. Бо, звичайно, аббатство Монте-Кассіно варто побачити. Хоча я вже казала багато разів, що це відновлено, це не старовинне. Хоча вона була заснована святим Бенедиктом в V столітті, але, ну, в VI навіть, да, столітті. Але вона багато разів була розрушена і основний удар отримала в XI столітті, вона була восстановлена. От бачите, як мені важко говорити українською. От ви просто говорите українською дуже важко, не знаю, відновлена. Вона була відновлена, відбудована в XI столітті. Але тоді, під час Другої світової війни, просто американці думали, що тут ховаються фашисти, і вони просто розбомбили все це. Добре, що до цього бібліотека, бо тут найперша, тут найкраща взагалі була бібліотека. Книжки всі ці були евакуйовані, вони були перевезені в Ватикан. Зараз побачимо це звідси, ну там ще будуть у нас дуже класні види. Я вам покажу всі ці види з Монте-Кассіно, бо вони просто чудові тут. Це діючий монастир. Ось так тут виглядає. На монастирські угоддя. А це те, що залишилося, те, що справжнє. Тут ось якась екскурсія. Якщо ми зможемо сюди зайти, ми теж зайдемо сюди. Тобто це те, що було ще з тих стародавніх часів. Ось святий Бенедикт з руками, цих два – це ті, які теж стали папами. Тобто два священники цього аббатства, вони стали папами тоді пізніше. Тут мозаїка. Ну, мозаїку ми в Капітолійському музеї яку гарно бачили, да? Мілку таку. Просто вам покажу всю цю красу. Зараз ми подивимося. Отут пам'ятник святому Бенедикту і його сестрі Схоластика. Оце його сестра Схоластика, голуб, там книжка відкрита. І ось то пам'ятник святому Бенедикту. Дивися, оце пам'ятник святому Бенедикту, а це його сестрі Схоластиці. І госпіталь тут в Кассіно, він названий в честь цієї Схоластики святої.
А зараз ми йдемо далі, подивимося на Монте-Кассіно. Тоді ми піднімемося по цим сходам туди в церкву, яка, зрозуміло, що вона відновлена, але все рівно крута дуже, дуже красива. А це ось монастирські виноградники. Боже, такий вітер тут свіжий, да? Туристів сьогодні досить багато. Вам навіть можу показати. Такі білі голуби тут просто літають. Боже, які вони красиві. Боже, які вони красиві, да? Ось вони де на карнізі. Емоції є тільки у мене. Боже, ви тільки подивіться, де вони сидять, ці голуби. Боже, яка краса. І вони білі всі. Офігеть. І з цього боку, подивися, Марічка, вони і з цього боку теж сидять. Боже, ви подивіться взагалі на цю красу. Гарно, да? А, камелії я тут не бачу, тут цвіли камелії, зараз їх немає, їх прибрали. Це презепі. Презепі – це у них перед Різдвом, у них виставляється презепі, народження Христа. Зрозуміло, вони викладають туди в ясла, вони тоді викладають в оті ясла, вони викладають тоді Христа. Презепі Наполітано, презепі з 700 року. А в Наполі взагалі, в Неаполі є взагалі музей цих презепів. Зрозуміло? Голубочки, голубки злетілися сюди. Вони чекають, що ми їм щось дамо. У нас нічого немає дати вам, голубкам. Нічого немає для голубок.
Ви погляньте, яка краса. І так розвертаюся, розвертаюся. Тут теж ці фігури пап, папські фігури, да? Така підлога. І туди вже церква. Зараз ми підемо в ту церкву. Церква, вона відбудована, бо вона була зруйнована, там тільки нижня церква залишилася ще з тих часів. Іду, двері щас сфоткаю, іду. І заходимо. Подивись, яка підлога тут теж красива, да? Чому тут стеля не розписана, я розкажу тоді. Підлога тут мармурова. Колони не мармурові, вони такі, як цементні, але це навколо все мармур. А тому що недалеко від Кассіно тут добувають цей мармур, тому так багато мармуру, бо це ж дуже дорого все. А потолок не розмальований, тому що тут був один священник з Великобританії, який вкрав гроші, які були перераховані на церкву.
В цю кімнату не можна заходити. Це коли приїжджає папа, то він сюди заходить, його тут приймають в цій кімнаті. Подивіться, яка тут мозаїка. Тут мозаїка, яка просто вражає. Ми спускаємося якраз в нижню цю церкву, яка оригінальна, збереглася ще з тих часів, і де захоронений святий Бенедикт і його сестра Схоластика. І мені подобається, бо тут свічки справжні. Ось тут вони поховані. Отут похований якраз святий Бенедикт і його сестра Схоластика. Прямо тут вони заховані, бачиш? Зараз я вам покажу оці герби, дивіться, в оцих арках. Вони викладені все це взагалі, оця вся стеля, вона викладена з мозаїки, такої дуже-дуже мілкої мозаїки.
Это все вот из мельчайшей мозаики выложено. Викладено. Це дуже схоже на нашу пливокачу, тобі не здається? Пливе кача. Ні?
Ходимо, вийшли ми з аббатства Монте-Кассіно. Це такі байкери на таких байках. Подивіться, які круті. Ну все. Все, прощайся. В цьому році вже все, да? Попрощалась, Марічка? Отут, бачите, оце... Як буде кладовище? Ні. Ось тут, подивіться, написано це кладовище польське, бо тут поляків дуже багато загинуло. Я вже теж, у мене є відео прямо про це, що тут проходила лінія Густава. І тут якраз була битва при Монте-Кассіно. І ось там якраз поляків дуже багато заховано. Більше тисячі поляків, більше їх тут залишилися в цій італійській землі, захищаючи світ від фашизму. А ми йдемо пішки. Ми йдемо пішки в Кассіно, спускаємося з гори. Ну, спускатися простіше, ніж підніматися, але теж челендж ще той. Чуєте, да, ці звуки? Тут же все знаходиться далі, туди, якщо прийти, тут знаходиться сама стара бірерія, пивоварня Європи. І зараз вона відновила свою роботу вона відновила. І подивіться, отакі каміння. Бачите, отаке біле. Дивись, а там, коли якщо в Зубірію спускатись, там таке ж саме каміння, дорога за такого каміння, бачиш? Таке враження, як з хроніків Нарнії, да. Ну, бо тут немає пішохідної зони, тут приходиться просто так. Прикольно, ці ліани обвивають просто дерево, дивіться. Бачите, які вони? Могутні ліани. А Марічка шукає шишки і каміння. Хащі. І ми з Марічкою говоримо про те, що в Римі вона вже була. Ми з нею 2 роки тому вона приїжджала, ми все бачили, да? А тут ми тоді, ну, мало часу у нас було, і ми на Монте-Кассіно з нею не піднімалися. І зараз все це вражає. І церква вразила, да, і сама територія, і дорога ця.
Ну, диви, дірка.
Ну да. І там може хтось жити, там може дикі свині жити навіть. Тут є дикі кабанчики. Ми їх бачили з Клаудіо, коли їздили. А не знаю. Подивися зараз, котра година, і побачимо, за скільки ми спустимося. Ну, 2 години, зараз 2 години. Я так думаю, що десь 3:30 ми, може, й дойдемо, <laughs> якщо не будемо зупинятися.
Подивіться, яка там краса. Якби не машини, то тут тільки птахи і ми.
Сонячними батареями. Звідси видно.
Марічка бачить навіть. А, да, ось наш будинок з сонячними батареями.
Тут перекриває. Ось все звідси добре видно.
Да, я бачу теж дуже добре бачу. Наш будинок, де ми живемо, з сонячними батареями.
Оце мені видно.
Да, ось він видно. Він один тут з сонячними батареями. Отак, звідси видно Монте-Кассіно.
З Монте-Кассіно ми вирішили спускатися пішки, тому що там такі красиві краєвиди. Ми думали, ми позаписуємо багато відео, фоточок багато зробимо. Але ми пройшли 4 кілометри, і така спека була, ну просто нереально, ні тіні немає, нічого. І тому ми зупинили машину, на щастя, нас підібрали і довезли додому. Так що розраховуйте свої сили, по такій спеці це нереально просто.